Де хороші автівки? Чому все таке дороге?
Джета за тринадцять тисяч? Та ви що, я краще B M W F тридцять куплю за ці гроші.
Ні, ну зараз, в принципі, по низу ринку можна купити машину. В країні війна і всім потрібні гроші. Той, хто щось хороше куплю. Приблизно такі питання задають нам кожного дня, ну і будемо відвертими, я також собі ці питання задаю. Всіх вітаю, шановні глядачі. Мене звати Михайло, я адміністратор CarPoint, а ви на каналі CarPoint Expert. І сьогодні в такому е, розмовному відео спробуємо з вами зрозуміти реалії автомобільного ринку наразі в Україні, відповісти на самі е, хвилюючі і самі такі підступні питання, а з такими питаннями ми стикаємося кожного дня. Взагалі спробуємо вирішити, що, що будемо робити далі, як будемо далі жити. Але почнемо ми з маленької історії. Для прикладу. Ходімо, покажу. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Мишко, який скарб? Це ж звичайний Chevrolet Cruze. Е, і так, і ні. Е, дійсно, це по факту е, звичайний Chevrolet Cruze дві тисячі чотирнадцятого року випуску, е, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями, один і вісім бензин, пробіг у автомобіля на даний момент сто двадцять чотири тисячі шістсот кілометрів, без жодних технічних зауважень. Середня вартість таких автомобілів, в залежності від стану, року випуску та пробігу, коливається від восьми до восьми з половиною тисяч доларів. Але з іншої сторони, це машина, аналогів якої зараз нема в продажі, і яка коштує, ну, давайте так, дев'ять з половиною тисяч доларів. Та що ти таке кажеш? Ну диви, відкриваю авторія, двадцять пропозицій по Одесі. І що, немає жодної нормальної машини? Не вірю. Так, любий друже. Але е, дивись, яка ситуація. Е, досить недавно до нас звернулася жіночка з проханням підібрати для неї автівку. Бюджет у неї був десять тисяч, е, розглядали Chevrolet Cruze е, та Elantra. І здавалося б, десять тисяч, йо-моє, це ж для Cruze це можна останнє покоління Cruze взяти. Ага, дзюське, як то кажуть. Опрацювали е, наші експерти всі варіанти в Одесі е, в параметрах. І що ви думаєте?
В бюджеті десять тисяч жодного живого круза. То пошкодження е, тотальні е, зі спрацьованими подушками безпеки, е, то великий пробіг, то якісь юридичні хвости, то вся коцана-перекоцана, то ще якісь проблеми. І це в бюджеті десять тисяч. Ну добре, ну добре, думаю, там Елантра є, вже шукаємо вже Елантру ще. Угу. дванадцять тисяч. І то такий собі стан насправді на цю ціну. І що в даному випадку я як потенційний продавець маю робити? Я дивлюся на то все і думаю, чому я свою машину маю продавати, ну, наприклад, якщо б я, мені треба було її продавати. Чому я маю її продавати в цьому стані, як вона є, за ринковою ціною? З нашим менталітетом я беру і ставлю там дев'ять п'ятсот, дев'ять вісімсот з торгом. А не подобається ціна, будь ласка, купляй розірвану машину і ще там піввартості в неї вкладеш. Та ти що, та я за десять джетку куплю. Так, друже, благословляю тебе над придбання, удачі, як знайдеш, набирай, будуть проблеми, вирішуй. І ви не повірите, але така ситуація, вона майже зі всіма більш-менш ліквідними автомобілями. Civic п'ять D і Nissan Tiida десятих років сім п'ятсот вісім. Ну це нормально?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Це ненормально. Але ж живих нема, і тому такі ціни. А у мене кум Пасатіка без сьомого. З-під діда. Не битого, не крашеного. За десять тисяч взяв. Дякую, пане. Я впевнений, що ваш кум саме таку машину і купив. Е, і впевнений, що він залюбки з великим задоволенням вам допоможе знайти такого ж пасатіка. Але, до речі, на практиці у нас вже були декілька випадків, коли люди, які здатні визнавати свої помилки, бувають, звертаються і кажуть, що ось хочемо, щоб ваш експерт подивився машину, там тиждень назад купили, там з братом, з другом ходили на ринок, купили машину. А зараз щось якісь там проблеми виникають, щось мені не подобається, як там, як там, як там, і питається, а чому ви раніше не звернулися за діагностикою цієї машини? Ну, там мені продавець сказав, що типу, машина класна, показав, все мені сподобався, е, як людина, і ще й скидку таку велику зробив, то треба було терміново купляти. А потім дивимося ту машину на СТО, а ну, на, на, на неї з технічної точки зору взагалі немає якогось адекватного стану. Навіть дивишся на а, кузов і питаєш, так а що ви перевіряли взагалі кузов, там, можливо, вашого друга був прилад для вимірювання лакофарбового покриття. Та ні, так подивилися, просто постукали так от пальцем, типу шпакльовки нема, все нормально.
А что вы делаете? Здрасте.
А, машину покупаю.
А, магнитом?
Магнитом проверяю, так, мо- да, может, шпаклевка тут где будет или это.
Ну, тяга пока вот идет равномерно.
Равномерно идет, да? Значит, нормально, да?
Да, ну так.
Так вы ж царапаете ее.
Да не, и чё я?
Не?
Ну, вот видите, тут сколы вот.
Купили. Ну, тут так і купили ось Пасатік за десять тисяч. І такі випадки, вони не поодинокі. Якщо хтось давно за нами слідкує, то знаєте про випадок, коли друг купив у друга Лансер дев'ятий, а потім виявилося, що він варений-переварений. А він просто повірив. Не то, щоб друг його хотів ввести в оману, а просто друг сам купив таку машину без перевірки і перепродав згодом своєму другові під видом, що вона взагалі класна. Купляв з-під діда, в церкву їздив. Але давайте не забувати, що є виключення. І дійсно може бути, що хтось буде терміново продавати автівку і продавати її за ціною, яка буде нижче від її фактичного стану. Але ці випадки, вони поодинокі, і вони, їх можна чекати місяць, три, там, півроку. Е, як правило, таку машину можна купити, якщо ви не прив'язані до якоїсь моделі. До речі, е, як закінчилася історія? Е, Круз не було, Елантра не було, але, але в бюджеті з'явилася Toyota Corolla. В принципі, гарний аналог, навіть дуже гарний аналог. І та Corolla пройшла всі наші діагностики і була рекомендована до придбання. Тобто, ви можете такий вигідний варіант купити, якщо ви не прив'язуєте до параметрів. Тобто, шукаю от саме Audi а три, саме такого кольору, саме в бюджеті там до п'ятнадцяти. Можна чекати вічність. Якщо у вас є якісь конкретні параметри, то треба розраховувати на а, гнучкість бюджету. І дивіться, панове, чому склалася така ситуація на ринку? Ну, все насправді просто. Машин е, мало, е, експортують із США дуже мало машин, із Європи вже під нульове розмитнення все поприганяли, і ми поприганяли, давайте будемо відверті, шлак. Фактично, сайт по автопродажу ви відкриваєте, машин купа, а як починаєш опрацьовувати, ну взагалі нема з чого вибирати. Але окей, що робити, спитаєте ви, якщо така ситуація, то що машину не куплять чи що? Все просто. Треба, маш... потрібна машина, купляєте. Не треба очікувати якогось знака звише. Тенденція така, що е, йде тільки подорожчання автівок. І причому така тенденція вже декілька, декілька років. Тобто можуть бути якісь провали по, по цінам, але вони не будуть такими значними, щоб очікувати е, місяць, три, півроку. А купити гарну машину, насправді, е, взагалі ще простіше. Просто берете телефон, дзвоните в CarPoint і питаєте. Наприклад, мені треба Audi а три, Від тринадцятого року, двохлітровий двигун, повний привід в такій-то комплектації. Наші експерти проводять аналітику і кажуть: окей, щоб реалізувати ваш запит, бюджет потрібен сімнадцять тисяч. Добре, бюджет є, давайте працювати. Гаразд, починаємо пошуки. Або набираєте і кажете: панове, потрібна автівка для міста в бюджеті до восьми тисяч, бажано на автоматі. Також експерти проводять аналітику, зв'язуються з вами і кажуть, що е, ваш бюджет вписується такі-то, такі-то, такі-то моделі. Шукати можемо одразу дві моделі. Рекомендуємо розглядати Тіду і, наприклад, Kia Rio. Добре, підходить, все, шукаємо. Тож, шановні глядачі, давайте підведемо е, підсумки. Де хороші машини? Хороші машини є, але їх дуже мало. Якщо ви шукаєте щось конкретне, то треба бути готовим переглядати свій бюджет і бути готовим дуже довго очікувати. Чому все таке дороге? Тому що гарних машин дуже-дуже мало, приходиться вибирати із того, що є, а нових машин поступає в декілька разів менше, ніж до війни. І як далі бути? Насправді все просто. У вас є CarPoint, ми готові вам допомогти знайти вам саму кращу автівку в ваш бюджет, під ваші параметри, щоб повністю перекривала ваші потреби від машини. Будь ласка, звертайтеся по номеру телефону, ми його залишаємо і в описі до відео, і в першому коментарі. CarPoint – це людяний сервіс, і коли ви до нас телефонуєте, можете сміливо вважати, що ви зателефонували до друга, який дійсно знається на автівках, який дійсно вам допоможе.
А на сьогодні я кажу вам до побачення. І пам'ятайте, що нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Будьте щасливі і здорові!